Вітаю, друзі! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І найближче 22 хвилини в нашій студії почесні гості. З міста Харків до нас приїхав Юрій Отрош, начальник кафедри пожежної профілактики у населених пунктах Національного університету цивільного захисту, і Едуард Щолоков, викладач Національного університету цивільного захисту. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, панове, що знайшли час поговорити про майбутніх захисників, захисників нашої країни, які хоч і без зброї, але кожної секунди зараз боронять нашу країну на своєму фронті, на фронті рятувальників. Ми дуже часто чуємо інформацію про те, як тільки щось прилетає до нас, тільки виникає десь загроза, відразу рятувальники на цих містах. На жаль, ми знаємо про загиблих рятувальників, бо розуміємо, що ворогу аж неважно, це військові, це рятувальники, це цивільні люди і так далі. І ми розуміємо, що працювати зараз вкрай тяжко, але при цьому Харківський університет продовжує працювати, продовжує готувати молоде покоління курсантів і студентів. І давайте про це поговоримо. Як змінилося і чи змінилося взагалі то навчання і плани навчальні з урахуванням того, що прийшла війна на нашу землю? Пане Юрію, будь ласка.
Так, дозвольте, я почну. Наш університет – це Національний університет цивільного захисту України. Розташовані ми в місті Харкові. Ми четвертого рівня акредитації, єдиний навчальний заклад серед закладів системи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який має статус національного. Маємо 95-річний досвід підготовки рятувальників. В цьому році ми святкуємо 95-річчя. Як змінилася ситуація? З початку війни курсанти були передислоковані до нашого структурного підрозділу міста Черкаси, до Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Заняття з студентами та заочну форму навчання ми проводимо дистанційно на платформі Zoom. Частина офіцерів передислокована до міста Черкаси, частина офіцерів залишилася в місті Харкові, змінила свій повсякденний одяг на оперативне спорядження і заступає на чергування з харківським гарнізоном. Хочу сказати, що за весь цей час понад 30 офіцерів нагороджені нагородами Міністерства внутрішніх справ та Державної служби України з надзвичайних ситуацій за мужність та відвагу в надзвичайній ситуації, а курсанти та два офіцера особисто заохочені президентом України.
Угу.
Тобто вони на передовій, тобто вони боронять нашу країну. Ми розуміємо, що зараз у кожного свій фронт, ми розуміємо, що кожен фронт повинен нести свою відповідальність. І зараз ви несете відповідальність за майбутнє нашої країни, за тих курсантів і студентів, які навчаються у вас. А у чому різниця між курсантами та студентами, пане Едуарде?
Так, дозвольте відповісти. Різниця між курсантами та студентами в тому, що курсанти – це ті діти, яких набирають на бюджетну форму навчання. Тобто є державне замовлення, дітей запрошують, відбирають по фізичній підготовці, по інтелекту.
Угу. Так.
Відбирають, після цього вони проходять вступні іспити і навчаються 4 роки в університеті на бюджетній формі навчання. І після цього вони гарантовано будуть працевлаштовані в підрозділах Державної служби надзвичайних ситуацій в Україні.
Угу.
Студенти – це ті діти, яких навчають за кошти фізичних осіб, тобто на контракті вони навчаються, і по закінченню нашого університету вони також мають такий же самий диплом, як і курсанти, але зачасту вони працюють в проєктних організаціях, на підприємствах, відповідальними за пожежну безпеку, проводять аудит підприємств по пожежній безпеці.
Так. Угу.
Така задача студентів.
Угу. Тобто студенти – це люди, які без погонів, наскільки я розумію, вони працюють собі на тих підприємствах, які заздалегідь зрозуміли, що вони їм потрібні, і потім їх працевлаштовують і так далі.
Так. Так.
А скажіть мені, будь ласка, а ось ви кажете, вони здають іспити, вони проходять тестування. Що треба мати, бо ми розуміємо, там біолог, да, йде, або математик, в нього в голові повинна бути математика, біологія, українська мова і так далі. Що треба мати, яке фізичну підготовку бажано мати, що знання які, і взагалі-то які іспити треба у цьому році, у 23-му, бо ми розуміємо, що дуже багато всього спрощеного зараз. Що треба здати, до чого готуватися, щоб поступити до вашого університету?
Ну, по-перше, коли дитина звертається, хоче вступити на бюджетну форму навчання, вона має звернутися до найближчого пожежного підрозділу.
Угу.
Вона звертається, і там працівник кадрів її формує особову справу. Як формується особова справа? Дитина виявляє бажання вступити до якогось університету, наприклад, до Національного цивільного захисту, і вона проходить іспит, медкомісію вона проходить, також проходить психологічний іспит, тому що майбутні рятувальники – це такі люди, яких має бути загартована психіка, які вони стикаються з небезпечними ситуаціями, з психологічно особливо, вони мають бути загартованими.
Так. Угу. Угу. Угу.
Після того, як сформована справа, вона направляється до нашого університету. Діти прибувають до нашого університету, вони мають до цього вже здати національний мультипредметний тест в 2023 році або прийти з результатами ЗНО або НМТ за 2020, так, минулих років.
Так. Минулі роки. Да. Угу.
Також, якщо немає можливості у дітей здати НМТ, національний мультипредметний тест, вони можуть здати іспити у нас в університеті з математики.
Угу.
Окрім того, що вони мають здати іспити з математики, ще в нас проходить іспит з фізичної підготовки. Ну, тому що ми всі розуміємо, що рятувальники мають бути загартовані не тільки в психологічному, а ще й в фізичному стані, тому що мають рятувати людей.
Так. Угу.
Діти проходять іспити, хлопці — це у нас біг на 100 метрів, підтягування на перекладині, дівчата — біг на 100 метрів та згинання розгинання рук в упорі лежачи.
Угу.
Після того, як вони пройшли всі ці іспити, підраховується рейтинговий бал, і ми можемо, і дитина буде розуміти після цього, вступила вона чи ні.
Угу. Угу.
Якщо ж навіть не вийшло в неї вступити з першого разу на бюджет, вона може подати документи на контрактну форму навчання.
Так.
Якщо вона буде добре навчатись, дисциплінованим студентом, в неї буде можливість перевестися на курсанта і після цього також працювати в службі державній службі надзвичайних ситуацій.
Угу. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, ну от ми спілкуємося дуже часто з військовими, спілкуємося з представниками поліції. Вони кажуть, що кількість дівчат, які зараз хочуть стати на захист своєї держави у таких напрямках, як поліція чи військова служба, побільшало. Як з рятувальниками? Ми чуємо від вас, пане Едуарде, що дівчата здають фізичні вправи, здають екзамени. Чи побільшало дівчат у вашому університеті?
Так, дозвольте, додам декілька слів до попереднього питання, що постійно абітурієнтів турбує таке питання, де буде проходити навчання.
Так, да, будь ласка. Угу.
Тобто студенти, вони будуть навчатися, поки що планується навчатися онлайн по Zoom.
Угу, угу.
Курсанти будуть навчатися на базі Черкаського інституту пожежної безпеки, і як тільки ситуація стабілізується, ми їх переведемо до міста Харкова.
Угу.
Стосовно гендерного питання, то хочу сказати, що такі родзинки нашого закладу, чому саме до нас потрібно вступити.
Да.
У нас єдиний заклад, який готує спеціалістів по піротехнічній підготовці, розмінування уже звільнених територій.
Угу.
Туди набирають тільки хлопців.
Угу.
Є така спеціальність, як екстремальна та кризова психологія. Теж вона єдиний вуз наш, який готує за цією спеціальністю, і туди якраз є потреба в дівчатах.
Угу.
Також у нас є факультет пожежної безпеки, ну, інші факультети теж у нас притримуються гендерного принципу і Навчаються як і хлопці, так і дівчата.
Угу. Мгм. А роблять якісь там для дівчат послаблення? Ну, ти дівчинка, давай ти не будеш бігати так багато і так далі. Чи дівчата працюють разом з чоловіками?
Дівчата на рівні з хлопцями працюють, також несуть наряди в службу.
Угу.
Також приклади є, що дівчата в нас працюють начальниками караулів. Це зазвичай вважаю, що це в нас чоловіча професія, але дівчата також несуть службу, гарно справляються і, не дивлячись на те, що це тендітні жіночі плечі, вони можуть покласти такий високий тягар на них.
Да. Ну, звісно. Ну, це добре, що є дівчата, які стають дійсно рятувальниками, і у формі, коли ти бачиш, якась тендітна джерегелючка йде по вулиці у формі поліцейської, чи військової, чи рятувальники, ДСНСниці, ти відчуваєш якусь не просто повагу, а по-перше, я розумію, що всі чоловіки дивляться на неї. По-друге, ти розумієш, що відповідальність дійсно на цих тендітних плечах, вона величезна. І вона виконує такі ж завдання, як виконують чоловіки. А ось щодо підготовки, бо ми розуміємо, 95 років вашому вишу. Виш продовжує навчати чоловіків, дівчат, курсантів, студентів. А чи змінилося навчання у плані цифровізації? Бо дуже багато зараз якихось моментів, які додалися, і інтернет додався, і якісь високі технології 21 століття додалися. Що нового, що з 21 століття високотехнологічного є у вашому університеті?
Так, дозвольте відповісти.
Будь ласка.
Дивлячись на те, що у нас дійсно 21 століття, постійно оновлюється база університету, з'являються нові установки. Також от хочеться згадати про піротехніків, постійно проводять вони стажування за кордоном, привозять нові зразки техніки для розмінування, нові костюми.
Угу.
Діти навчаються на різноманітних приладах закордонних, мають великий досвід в цьому. Також у нас на факультеті вводиться в експлуатацію, ми працюємо з закордонними колегами, вводяться в нас різні програмні забезпечення, ліцензійні, маємо академічні, для розрахунку евакуації, небезпечних чинників пожежі.
Угу.
Також є програмний комплекс «Ліра», який розраховує руйнування конструкцій. Це також важливо в наш час. Бачимо, обстріли проходять, щоб могли розраховувати.
Ну да.
І на кожній кафедрі, на кожному факультеті вводяться якісь нові новітні технології, працюють з закордонними колегами.
Угу.
І важливо також це згадати.
Хочу додати, що, враховуючи реалії сьогодення, ми ввели дві додаткові спеціальності – це кібербезпека та комп'ютерна безпека.
Так. Угу. Угу. Це будуть своєрідні рятувальники-айтішники, які будуть працювати з вами.
Так.
А зараз ще дуже багато попиту є на людей, які вміють керувати дронами. І серед рятувальників, я знаю, теж є люди, які знають, що це таке дрон. Не просто тому, що в мене є, і я там фотограф, а це рятувальник з дроном.
Так, особливо часто використовують дрони у нас піротехніки наші, для того, щоб виявити, знайти небезпечний вибуховий предмет.
Угу.
Також часто використовують наші рятувальники під час гасіння пожежі, коли необхідно розвідати територію, наприклад, у нас горить якась багатоповерхівка, приїжджає караул, вони запускають дрон, вони можуть розуміти, на якому поверсі відбувається пожежа, куди поширення пожежі виникло.
Угу. Да. Угу.
І також уже вживати якісь дії та заходи для рятування людей та гасіння пожежі за допомогою дронів. Також багато людей використовують їх.
Супер. Скажіть, будь ласка, панове, я розумію, що зараз війна і зараз дуже багато контактів у вишах зупинилися, бо, на жаль, є кількість студентів, які не можуть навчатися, вони переїхали за кордон. Є велика кількість контактів з іноземними, з європейськими чи там світовими партнерами, які, на жаль, зараз займаються, ну, іншими питаннями. І університету теж голова болить за інші питання. Чи зупинилися, чи продовжилися зараз контакти з іноземними партнерами вашими? Бо я розумію, що дуже багато технологій, які до нас ще не дійшли, а вони там стикалися з цими технологіями. Чи є у вас зараз ці контакти, чи є обмін інформацією, чи допомагають вам іноземні ваші партнери, рятувальники з інших країн?
Дозвольте відповім на це питання.
Да, будь ласка, пане Юрій.
Хочу вам сказати, що знову ж таки одна з прогресивних кафедр – це кафедра піротехнічної підготовки. Начальник кафедри був на стажуванні в Європі, нещодавно прибув в Україну, отримав підвищення кваліфікації і за європейським досвідом готують піротехніків.
Угу.
Також один з напрямків, який є тільки в нашому навчальному закладі, це радіаційний та хімічний захист.
Угу.
Науково-педагогічні працівники, які забезпечують цей напрямок, вони теж проходили підготовку в Європі за цим напрямком, і вони теж мають досвід європейський і готують наших курсантів, здобувачів вищої освіти за цим напрямком. Також ми працюємо і в науковому напрямку. От 19 травня в нас буде конференція, четвертий рік поспіль.
Угу.
В її проведенні, в засіданні, в тезах, в статтях беруть участь близько 13 країн.
Угу.
Переважна більшість – це європейські країни.
Ну, тобто процес не зупиняється, процес продовжується, і це добре.
То навпаки, ми набираємо обертів.
Це супер. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, вже багато експертів кажуть про те, що наша країна зараз сама замінована країна у світі. Ми розуміємо, що площа нашої країни зараз потерпає не тільки від снарядів, не тільки від ніг наших сусідів-орків, які прийшли до нас, а ще вона й потерпає від того, що замінована, або дуже багато всього. І зараз ви готуєте тих хлопців, тих дівчат, які будуть саме не просто боронити країну подалі, а саме будуть займатися вкрай важливим розмінуванням цієї країни. І якщо прямо зараз ми будемо мати таку можливість, якщо б так сталося, що прямо зараз відкрилися наші двері і зайшов пан Залужний і сказав, все, війна закінчилася, то починаючи з сьогоднішньої, прямо з цієї минути, студенти, курсанти і офіцери, які працюють з вами, які працюють у вашому виші, вони би вийшли в поля і почали би працювати над розмінуванням. Взагалі-то, наскільки складна ця професія, наскільки складно бути людиною, яка повинна розуміти все те, що привнесла країна-загарбник на нашу землю, і наскільки відповідальна ця професія. Бо ми розуміємо, да, якщо там дивитися кіно, то ми розуміємо, що у людини, яка розмінуванням займається, є тільки один шанс зробити одну помилку і більш нічого. І всі такі, ну, це така професія дуже тяжка. Що ви скажете з цього приводу?
Дозвольте, я почну.
Да, будь ласка, пане Юрій.
Хочу сказати, що наша кафедра піротехнічної підготовки постійно проводить підготовку і перепідготовку фахівців, постійно ми їх випускаємо, готуємо.
Угу.
На жаль, є загиблі серед випускників, тому що це дуже складна професія і постійно сусіди застосовують різні нові технології.
Да.
Тому ми працюємо над цим, над напрямком підготовки піротехніків.
Пане Едуард, будь ласка.
Так, хотілося б ще додати, що у нас в університеті працюють трьохмісячні курси перепідготовки піротехніків, тобто приходять рятувальники, яких підготовують на піротехніків.
Угу. Так.
І після того, як вони пройшли це навчання, не всі проходять навчання, не у всіх вдається, тому що складна дійсно професія, люди проходять один раз, другий проходять, і важливо навчити правильно, дати потрібні знання для цих людей, тому що, ну, всі розуміють, що дуже складна професія, і одна помилка може коштувати життя не тільки самому піротехніку, а й його колег.
Угу. Угу. Ну, наскільки я розумію, є можливість хлопцям, які зараз служать, які зараз в ЗСУ боронять нашу землю на нулі, вони зараз, якщо вони повернуться, а в них нема вищої освіти, вони знов-таки зможуть отримати цю вищу освіту або підвищити якісь знання у вашому виші, у вашому університеті цивільного захисту, який у Харкові продовжить свою роботу. Чи це так?
Так, насправді всі захисники, які проходять службу, окрім строкової служби, вони можуть навчатися в нашому університеті.
Да.
Для них діє навіть квота, тобто вони їх в першу чергу приймуть на навчання.
Угу.
Тобто, якщо на бюджетну форму навчання вони забажають вступити, їх першими приймуть на навчання і вони зможуть отримати вищу освіту в нашому вузі і працювати далі не тільки в військовій справі, але й захищати вже цивільних людей в цивільному напрямку, а саме пожежній безпеці.
Скажіть, будь ласка, у нас залишається 3 хвилинки, але все ж таки дуже багато дітей зараз, і батьків у тому числі, коли вони думають про те, де навчатися, яку професію обрати своїй дитині. Я розумію, що є відсоток дітей, які вже знають, я хочу бути з дитинства як батько, або я хочу бути з дитинства от такою от людиною, як я бачив там у кіно рятувальників американських, вони всі такі з м'язами, красиві і так далі. Вони приходять і навчаються до вашого вишу. А які родзинки самого вашого вишу, щоб люди розуміли, чому їм йти до вас? Що приваблює у першу чергу, пане Юрію?
Дозвольте, я додам декілька родзинок, я говорив на самому початку.
Угу.
Ще такі родзинки в нас є. Парад на День Незалежності довірили провести нашому навчальному закладу.
Так.
Ми представляли Державну службу України з надзвичайних ситуацій.
Угу.
Очолював офіцерську коробку ректор Садковий Володимир Петрович, генерал-лейтенант. Також, як приклад, випускники нашого вишу – це голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, це перший заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, це близько 10 очільників головних управлінь по областям в Україні. Тобто це є показником рівня нашого навчального закладу.
Ну і ще одною рідзинкою є колектив, який навчає, є колектив студентів і курсантів, які поруч з вами. Є дуже цікаве навчання. Навіть я кажу, якщо зрозуміти, що після того ти не підеш працювати на розмінування чи на якісь там інші дуже небезпечні напрямки, а будеш просто розумітися на тому, що таке захист, і нести відповідальність на своїх плечах, це теж дуже добре. Ну, ще одна родзинка, я бачу її на столі. Це що це таке?
Так.
Будь ласка, скажіть.
Так, ми хотіли б подарувати вашій студії щоденник, щоб ви могли записувати свої справи насущні. Це щоденник нашого факультету, факультету пожежної безпеки.
Так.
Презентуємо вам.
Дякую, дякую. Це велика честь. Національний університет цивільного захисту України, факультет пожежної безпеки. І тут дійсно можна записувати все, що завгодно. Це кожен студент теж буде мати ось такий примірник і буде записувати всі справи сюди, вести свої студентські справи саме у такому щоденнику.
Так.
Якщо вступлять до нашого навчального закладу, то так.
Я впевнений, що дуже багато дітей зараз дійсно мріють про те, що не просто десь там навчатися за кордоном, бути економістом, чи навчатися десь на теренах України і професії менеджера і так далі. Що є дуже величезна кількість дітей, які хочуть боронити свою країну і стати рятувальниками, поліцейськими, ДСНСниками, нести відповідальність, нести погони на своїх плечах. І я хочу подякувати тим дітям і тим батькам, які кажуть: попри війну, я все ж таки хочу, щоб моя дитина стала справжнім захисником України. Це дійсно величезна відповідальність, і це дійсно добре, що є університети, які продовжують працювати. Я хочу подякувати вам, передати привіт всьому університетові і подякувати Харкову за те, що 95 років на землі харківській і українській є такий факультети, є такі університети, є такі студенти, які продовжують, і курсанти продовжують нести відповідальність. Дякую вам за те, що були з нами.
Дякую.
Дякую вам, запрошуємо до нас на навчання.
Будь ласка, приходьте, якщо у вас є бажання відправити свою дитину навчатися на рятувальника. Ось він, саме Національний університет цивільного захисту України. Він відкритий для вас. А я хочу нагадати, що з нами був Юрій Отрош, начальник кафедри пожежної профілактики в населених пунктах Національного університету цивільного захисту Харків, і Едуард Щолоков, викладач Національного університету цивільного захисту. Залишайтеся з нами, з Першим міським попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.